Твоя любов, немов ріка, як височінь могутніх гір, здійму до тебе я свій зір і заспіваю тобі.
До мого серця доторкнись, відчути хочу цю любов. Нехай твій Дух Святий зійде, наповнить серце знов. Про твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає.
Ми знаходимося в таборі в Сухолісах один день. А ми зібралися тут з молоддю для того, щоб провести гарно літній день і почитати Біблію, помолитися, пограти трошки, провести час разом, просто відпочити. Тут люди з різних місць, з Київської області, з Білоцерківського району зібралися, щоб разом побувати один з одним. Ось. У нас будуть настанови для дівчат і хлопців. Ми розберемося, розійдемося по різним групкам і будемо спілкуватися про щось про своє, <laughs> про особисте. Ось. І буде загальна тема, де ми трошечки будемо заглиблюватися в Боже Слово. Буквально півгодинки, але без цього ми нікуди не дінемося. Ось. Враження досить позитивні. Я задоволений, тому що приїхало дуже багато людей, я навіть не очікував цього. І саме цікаве це те, що приїхало з багатьох місць і на дуже короткий час. Це означає, що вони хотіли сюди приїхати, і вони самі задоволені від цього місця, значить, вони знають, що ми якісно все проводимо, і вони зможуть тут відпочити. Це дуже приємно.
Закохавсь і не уявляю, де життя, де тебе немає, серце захопила любов, що мені відкрилась. Прокладаємо шлях Приносить битва перемогу на їх очах. Там, де віра непохитна, Голіаф немає сил і розриває всі кайдани, хвала святим. Сила імені Христа прокладе нам знову шлях, переможе ворогів, всі рани зцілить. Сила імені Христа навіть смерть перемогла, проголошую знов я, ти Бог всесильний. Проганяє страх надія. Я співаю у вогні.
Я Даша, я приїхала в Слово життя тут просто послужити, побути ведучою, побути ще де треба, пороздавати соус на хот-доги, просто поспілкуватися з людьми і провести класно з ними час. А наша команда – це студенти Слова життя Біблійного інституту. А ми цілий рік навчалися, вивчали Біблію, і зараз у нас, так сказати, літо, час, коли ми практикуємо те все, що ми вивчали, і розповідаємо людям, в основному підліткам, дітям Євангеліє. А далі наша команда або лишається на другий курс ще одного року навчання, або їде служити в свої церкви, де вони були до цього. Ну або куди їх ще Бог поведе.
Готуйте Господу шлях, готуйте шлях, готуйте Господу шлях, всі гори, схиліться долини, здійміться всі гори.
Дав свого сина, щоб ти нічого не робила, але мала спілкування зі мною. Щоб
Я йду, вірно я йду, ти підкорив серце моє.
А якщо